Довгоочікувана подія для української громади. У Калгарі відкрили відділення Meest Canada.
Це дійсно допоможе краще з'єднувати Україну і Канаду, особливо Калгарі. Крім відправки посилок, це ми так само надаємо сервіс грошових переказів, тобто люди мають можливість переказати кошти в Україну. Надаємо сервіс доставки великогабаритних вантажів. Тобто, якщо хтось треба перевезти якісь великогабаритні вантажі, можна замовити в контейнер, може замовити 5-10 палетів, ми це можемо все відправити. Так само маємо сервіс відправки автомобілів. Це так само новий сервіс, якщо люди приїжджають, хочуть відправити свій автомобіль, ми так само надаємо такі послуги.
Компанія «Meest» на ринку вже 35 років. Почалося все саме з Канади. Перший офіс у 1989-му відкрили у містечку Ошава поблизу Торонто.
Перш за все, це компанія з великою історією, більше 35 років. Вона покриває майже весь світ, надає сервіс хорошої якості. Відповідно, я доєднався і буду цією частиною і надавати найкращий сервіс і послуги в місті Калгарі.
Із самого початку агентом Meest Canada у Калгарі є пан Михайло. Каже, за цей час умови доставки неабияк покращились.
Як технологія з'явилася, стало легше трошки, не легше стало слідкувати за тим всім пакунками, за клієнтами легше. І саме місто, зараз нова менеджмент новий прийшов, то вони стали більше займатися якраз технологією, веб-сайтами і тим всім більше довести інформацію до людей.
Відкриття офісу у Калгарі – унікальна подія, адже це не просто відділення, а міні-логістичний хаб, звідки напряму, оминаючи Торонто, відправлятимуть посилки в Україну. Мова йде саме про авіадоставку. Це допоможе значно пришвидшити сервіс та зекономити щонайменше 10 днів, а то й 2 тижні часу.
Все дуже просто, ви приносите свою посилку, ми заповнюємо всі дані, і вона відправляється вже як вам буде зручно, або авіа маємо функцію, або морем.
З нового офісу ваші посилки вирушатимуть напряму до 214 країн світу. Швидше, зручніше і без затримок. Тішаться відкриттю відділення і постійні клієнти Meest у Калгарі.
Як фешн-стилістка я дуже часто отримую посилки з України від українських брендів, тому що мені подобається дуже якість, і тому десь приблизно раз на 3 місяці регулярно отримую посилки, і мені подобається якість доставки, мені подобається термін. Тому дуже тішу, що в Калгарі з'явилось відділення Meest Canada, і можна швидко та якісно отримати посилки.
Вони мають дуже доступні ціни, їхній сервіс дуже швидкий і дуже надійний. І оскільки це українська компанія, вони найкраще з остальних компаній в Канаді знають, як саме в Україну відправляти, з України, всі логістичні структури, так і тому саме вибір прийшов на них.
Я зазвичай, якщо відправляю, то я відправляю дуже великими партіями, там якісь подарунки сестрі чи щось таке. І я просто в одному місці прийшов, віддав їм все спокійнесенько, без ніяких оцих мовних бар'єрів. <laughs> Все пояснив, куди, що, як, і Це супер зручно.
Важливо також, що наприкінці літа у Meest запустили, зокрема, і доставку по Канаді. Упродовж місяця з моменту відкриття, тобто до 9 листопада, у новому відділенні Meest діє знижка $15 з промокодом Calgary15 для посилок від 5 кг. Тож не впустіть можливість відвідати новий офіс за адресою 560 Cleveland Crescent, Calgary, аби дізнатися більше про послуги та отримати вигідну знижку.
Перший основний принцип для нас – це обслуговування клієнтів. Ми завжди намагаємося надати сервіс на найвищому рівні, тобто клієнт на першому місці в основному. Так? А для цього ми проводимо, звичайно, різні промоакції, різні кампанії, стараємося покращити сервіс максимально. Маємо повноцінний трекінг посилок, тобто клієнт може піти, відслідкувати. Зараз в найближчих планах це запуск мобільних додатків, тобто так само людина зможе буде оформити посилочку з телефона, тобто до неї прийде кур'єр, забере. Тобто, ну, всі самі такі актуальні нові технології ми впроваджуємо, не відстаємо точно, ми, <laughs> я скажу, займаємо навіть лідируючі позиції. Ну і розвиваємо компанію Meest не тільки для українців, а в цілому для всіх канадців. Так що ми працюємо на глобальному рівні.
Юлія Стиранка, Дмитро Господінов спеціально для UCAN Radio.